Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами.
Україна – це небо блакитне, а в тім небі зірки золоті. Сяють нам з високості привітно ці два кольори ніжні й прості. Україна – це жовта пшениця і блакитні волошки у ній. Гей, як гарно, кругом подивися, Україні коханій моїй. Угорі небозвід оксамитний, а внизу колосисті поля. Край вітчизняний, край наш привітний, рідне небо і рідна земля.
Україна моя берегиня, ти колиска пісень глибини. Україна моя батьківщина, ти як батько й мати одна. Хай радіють зростають нас діти, різнобарвно рясніють сади. Нам без тебе ніяк не прожити, ми у тебе, а в нас є лиш ти.
Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна, що миліша за наш край? І в щасливі, й злі години ми для неї живемо, на Вкраїні і для країни будем жити, помремо.
Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.